Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Усі дітки люблять грати і будівлі будувати. Марійка та Петрик до нас прийшли у гості і багато кубиків принесли. Вони усе вміють будувати, а як побудувати башточку, вони не знають. Діти, допоможемо збудувати Петрику та Марійці башточку. Так, молодці, допоможемо, звісно. Будемо з вами кубиками грати та будемо башточку будувати. Тож, малята, для нашого конструювання нам знадобляться ось такі різнокольорові кубики жовтого, синього та зеленого кольору. Тож, для початку беремо перший кубик, розташовуємо його на поверхні нашого столу, щільно притискаючи. Беремо наступний кубик та розташовуємо його зверху першого і так само щільно притискаємо. І беремо останній кубик і ставимо його зверху. Ось так така башточка у нас з вами вийшла. Молодці! Ось таку башточку ми побудували. Діти, усі кубики різнокольорові. Давайте назвемо, якого кольору кубики. Перший кубик синього кольору. Так, молодці. Другий кубик зеленого кольору. Третій кубик. Так, жовтого кольору. Які ж ви розумнички! Ви сьогодні гарно попрацювали та допомогли нашим гостям. Молодці! А мені вже наразі час. Тож до побачення та до нових зустрічей!